Так, доброго дня, може комусь буде корисно. Зарядний пристрій Вольта дванадцять вольт вісім ампер. Я впевнений, що такий самий знайдете на AliExpress. Дуже схожий, можливо, другий буде колір і інший шильдик. Така коробочка йде чотириста п'ятдесят грамів. Брався для зарядки безпосередньо акумуляторів. Ну, це тестовий акумулятор. Акумуляторів, наприклад, у нас знаходиться якийсь там, наприклад, комутатор, або свіч, або роутер, який забирає з акумулятора. І, в принципі, він допускає роботу до чотирнадцяти і шести вольт, і нам треба паралельно заряджати акумулятор. Ну, така ситуація. Акумулятор великої ємності і зарядка того приладу не встигає заряджати. Тобто ми додаємо зарядку по зарядці і по режиму роботи. Для нас було дуже критично, щоб зарядка, де є деякі зарядки, які для того, щоб вони, коли з'являється живлення двісті двадцять, е, необхідно, щоб вона стартанула, нажати кнопочку «Старт» або вибрати режим і стартанути. Такі є проблеми, наприклад, в зарядках Bosch. Ми вже брали, і була на цьому проблема. Ці зарядки, як вона виглядає? В принципі, підключили. Перший режим, який вона стартанула, був е, режим відновлення. Стояла це горила, і він переключається кнопочкою. Дуже все просто, одна кнопка і клацається по кругу, вибираються режими. Але є деякі косяки. Наприклад, е- з плюсів. З плюсів, що вона запам'ятає останній режим, який стояв. Наприклад, ви виставили там гель, А Г М, е- і, в принципі, вона з цього режиму, хоч буде зняти клеми акумулятора, будуть зняти виключено двісті двадцять, ви все назад підключите, і вона включиться з режиму, який ви встановили, стояв до цього. Це дуже великий плюс. Так само вона продовжує працювати, наприклад, вона, коли пропадає двісті двадцять, вона бере живлення з акумулятора і показує на дисплеї, яка там є напруга на, на йому, скільки вольт. І, в принципі, ви бачите, як у вас сідає акумулятор. Це дуже великий теж плюс. В принципі, якщо у вас є якийсь інвертор, він там слабий, наприклад, там шість ампер, ви можете паралельно до інвертора додати двісті двадцять. Ой, двісті двадцять, додати додаткове джерело живлення, зрозуміло це. І, наприклад, він вісім ампер, а у вас інвертор там заряджає два-три ампера. То, в принципі, якщо ви додаєте, то буде більша потужність. Є деякі нюанси, вже, щоб інвертор не висадити, але в моєму випадку в мене працює. Е, беремо далі, дивимося. По зарядці. Е, з мінусів, що мені не подобається. Неможливо, ви, перше, коли ви включаєте верхній режим, наприклад, гель, стандартний акумулятор і А Г М, Е, він стартує з десульфатації. Цей режим длиться п'ять хвилин, він проходить десульфатацію і потім починає заряджати. Якщо ви дивилися спочатку це відео, ви бачили, що в принципі відбувалася де, де спочатку десульфатація, він там як би, якби пікав, і потім пішов. Тепер, що мені не сподобалось? Перше, що мені не сподобалося, це не те, що десульфатація. Мені не сподобалось, я включав режими. От, наприклад, якщо він почав десульфатацію, якийсь час почався, ви не можете змінити режим. Ну, це логічно. Йде десульфатація, вона закінчується, і він потім починає заряджати своєю напругою. Наприклад, там він зараз іде один і один ампер, чотирнадцять і два вольта стоїть А Г М. Але мені не сподобалось режим, е, гель стоїть. Але мені не сподобався режим А Г М. В режимі А Г М він почав заряджати чотирнадцять і шість вольта, при якому, е, ну, наскільки я знаю, або бачив на інших зарядках, при режимі А Г М чотирнадцять і шість вольта на акумулятор не подається. Як правило, там, наприклад, була зарядка, є така зарядка у нас, як Fronius Україна, е, австрійська зарядка, вона, в принципі, більше чотирнадцять і три вольта е, на А Г М акумулятори ніколи не подає. Ні з жодного режиму я не бачу, що вона подавала. Ця зарядка, коли міняєш, наприклад, виставляєш, ну, зараз, бачите, в гелі, наприклад, якщо ставиш гель, вона видає чотирнадцять і два. Якщо вам уже по вас стоїть А Г М акумулятор і вам дісталась така зарядка, я вам рекомендую використовувати в режимі геля. Ставити гель, використовувати геля, е, вона більш буде лояльна до акумулятора. Е, по А Г М, наприклад, коли ти переключаєш, наприклад, А Г М зарядку і, ну, от А Г М, якщо ми переключимо на А Г М, дочекаємося десульфатації, ми побачимо, що буде чотирнадцять і шість вольта. При цьому ми виключаємося, переключаємося просто на мотоцикл, на кислотний акумулятор, простий, що він заряджав, і він видає також чотирнадцять і шість. Виходить, що режим мотоцикла кислотника і А Г М акумулятора однаковий. І це, ну, наприклад, для мене визвало, визиває там нерозуміння, це неправильно. Наприклад, режим геля, да, він правильний, чотирнадцять і два вольта це саме коректний. Е, стандарт режим я не провіряв, в принципі, яка напруга там буде. Я не знаю, чи є смисл нам його використовувати. Тепер дивимося далі. Показую по ситуації. Наприклад, відключаю, у нас іде е, зараз зарядка в гелі. Відключаю. Off. Підключаю. І знову пішла десульфатація. Ви зрозуміли. Стоїть режим гель. І що ми можемо зараз переключати?
Поки що десульфатація. Якийсь час там починається десульфатація, буквально там може там тридцять хвилин, і ви вже режим змінити не можете, поки не скинете клему. Коли клему скинете, тоді зможете змінити режим на інший. Наприклад, тепер відключаємо двісті двадцять. Виключив двісті двадцять. О, ось витягнув. Одною рук-, одною рукою складно це все робити. Так. Включаю назад. Так, секунду. Оп, включив. І знову пішла десульфатація. Наприклад, ми ставимо режим зарядки кислотного акумулятора мотоциклетного. Ми чуємо, гудить вентилятор. У її вентиляційний вихід. І ми бачимо, що пішла зарядка один і один ампер, чотирнадцять і шість вольта. Якщо ми переключимо на режим по умолчанню, він стартує з цього режиму. Не знаю, наскільки він буде коректний, він вказується для відновлення. І якщо ми знову виставимо, наприклад, режим Єль десульфатація, режим стандартний акумулятор десульфатація, режим А Г М десульфатація. Це п'ять хвилин і тільки потім він починає заряджати. В принципі, я вважаю, це, ну, з однієї сторони, якщо тобі необхідно відразу заряджати акумулятор, для тебе час критичний, я вважаю це недоліком. Якщо, е, наприклад, щоб ви там періодично не забували включати десульфатацію, в принципі, кожен раз при включенні-виключенні він буде робити десульфатацію. Тільки у вас електрика пропала, починається десульфатація. п'ять хвилин і починає знову заряджати. Наскільки це корисно для акумулятора, я також це не знаю. Е, по режиму знову пройде п'ять хвилин і він стартане. Ну, я вже п'ять хвилин читати, чекати не буду. В принципі, для наших задач він підходить як до додатковий зарядний для великого акумулятора. Це ми його обрали спеціально для акумуляторів сто ампер часов годинних. Він іде такий акумулятор, ну, крупненький він. Інструкція, коробочка. В інструкції взагалі режими толком не описані, в якому режимі е, що робиться. Ну, мається в увазі, яка напруга, якою напруга заряджається. Детальної інформації е, по інструкції немає. Зараз я вам покажу повністю інструкцію. Є більш-менш. Так.
Є інформація на польській, але немає вказано, скільки повинна бути напруга заряджання А Г М. Не вказано, скільки напруга повинна бути на гелі. В принципі, всім щасливо. Перемоги нам над свинособаками, які нам допомагають проблемно жити. Так що, слава Україні!